От взяти чим побільше, а потім ти не можеш це прожувати, да, проковтнути, і как би вже і не туди, і не сюди. І коли хочеться відразу в масштаб, хоча ти ще там фундамент свій не добудувала, коли хочеться там відразу купити і це, і це, і це, і це, а бюджет не покриває все і відразу. Коли ти не можеш погодитись на менше там і хочеш відразу все, коли ти думаєш, так, все, веду блог, і там відразу починаєш, все, це ж Інстаграм, і Фейсбук, і там що там Тікток, і Ютуб, і вже сьогодні у нас є Тредс. І ти, коротше, починаєш все вести, всюди контент трішечки своїм форматом відрізняється, і ти розумієш, що, ну, типу, ти не вивозиш, це too much для твоєї психіки, вона не справляється, чи ти фізично, чи, можливо, просто емоційно. І про це в тому відео я також, да, в тему блогу розбирала, чому я не можу вести блог послідовно. Льо, майже рік пройшов, 10 місяців пройшло, как би, ну, цього разу я не здамся, тому що я дала слово Боженці, що якщо він допоможе мені у вирішенні одного питаннячка нагального, то я клянусь просто, що все, я не здамся. Я, сука, буду вести цей блог, доки в мене не вийде. Все. Доки не стане известно. І от.